Вітаємо вас на каналі Чарівна Хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна Хатинка. Скажіть, мої любі, а ви любите дощ? Дощ буває різним, справді, дуже різним. Буває теплим, холодним, але в будь-яку пору це природнє явище вкрай необхідне для того, щоб все у природі розвивалося гармонійно і так, як слід. Але я знаю дівчинку Надійку, котра дуже любила дощ. І знаєте чому? Вам може видатися смішним. Але мамуся з татком купили Надійці дуже гарні гумові черевички. І вона щоразу чекала слушної нагоди, аби вийти у них на двір. А ще у дівчинки була яскрава парасолька, і коли дмухне вітерець, їй здавалося, що вона просто полетить на цій парасольці високо, ген до хмаринок. Словом, Надійка була мрійниця ще та і фантазувати уміла нівроку. Тож оці калабаньки, особливо влітку, теплі, глибокі, вона вимірювала своїми яскравими черевичками, і це їй приносило неабияке задоволення. Щоразу дівчинка виглядала у віконце, коли ж прийде дощик, і їй було дуже прикро, коли матуся забирала її додому. Бо з часом вітер здіймався дуже сильний, дощ падав з неймовірною силою і навіть блискало. А ми з вами вже напевно знаємо, що коли блискає, бути на вулиці небезпечно. Надійка була слухняною дитиною і завжди довіряла всьому мамі з татом. Хоча не розуміла, ну чому дощик падає не щодня? Адже теплий літній дощик так полюбляють всі, і звірі, і дітлахи. Так хочеться стрибати під ним. А ще бабуся казала, що дітки дуже гарно ростуть під дощем. І навіть осінній дощик, задумливий, мрійливий, меланхолійний, як каже мамуся, дає нам неймовірний настрій. Ми мріємо про щось, читаємо книги, слухаючи, як краплі дощу стукають у вікно. Надійка вбачала у цьому природньому явищі щось казкове. Якось дощів не було довго. Спека стояла така, що всі ховалися, шукаючи затінку. Бабуся казала, що така посуха несе за собою вкрай погані наслідки, адже не буде доброго врожаю.
А Надійці було просто сумно, тому що її яскраві черевички стояли в куточку, парасолька висіла на гачку, і дуже вже хотілося того дощу. А ще Надійка чекала веселки. Веселка – це таке прекрасне явище, коли краплі, що падають з неба, підсвічуються сонячними промінцями, і раптом у якусь мить на небі з'являється веселка. Затамувавши подих, згадала дівчинка про цю красу. І тут зранку тук-тук, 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 тук-тук. Дівчинка вибігла на ганок. Дощ! Прокричала Надійка, вхопила черевички, вхопила парасольку і стрімголов на вулицю. А там уже купа друзів дітлахів з такими ж яскравими парасольками. І Надійці здавалося, що всі вони не просто ходять, а літають під дощем. Так це було весело, так це було потішно. Спраглі листя дерев і квіточки відразу ожили, адже після посухи вони трошечки прив'яли, і цілюща водичка тут же наповнила їх яскравими кольорами і життям. Дощик змив усі вулички, потішив дітей і знову втік на хмаринку. На хмаринку, запитаєте ви? Так-так. Чи знаєте ви, мої любі слухачі, звідки береться дощик? У Надійки є киця, звуть її Білосніжка, тому що вона дуже біленька. А ще вона розумна і часом розмовляє з Надійкою. Так-так. Мурр, мурр. Промурчала Білосніжка, взяла свою маленьку парасольку і почала розказувати дівчинці, як і що. Ти знаєш, на нашій землі є безліч річок, морів, океанів і навіть маленькі озерця і калабаньки також сприяють утворенню дощів. Коли світить сонечко, краплинки випаровуються. Вони стають легкими і здіймаються високо до гори. Їх дуже багато, вони різних кольорів, і прозорі, і білі, і сині майже сірі. Вони скупчуються, з часом їх стає багато, і коли стає холодніше, ці краплинки немов би хочуть погрітися одна до одної, тулячись. Вони скупчуються у пухнасті хмаринки, і коли їх стає надто багато, повітря не в змозі втримати ці хмаринки, і вони розсипаються рясним дощем. І так по колу, потім знову випаровуються, здіймаються вгору і падають вниз. У природі все циклічно, все має свій порядок і все рухається так, як належить. Тому дощ, який ти так любиш, Надійко, не може тривати вічно, адже без сонечка не можуть підрости ні квіти, ні овочі, ні фрукти. Та й сонечко, я знаю, мур, ти любиш також. А ще дощі бувають дуже різними. Бувають сліпі дощі, короткочасні дощики у сонячний день. Буває дощ зі снігом, я такого не люблю, бо він дуже холодний. А ще буває такий дощ, котрий називають сльотою або хляпавкою. Це коли сира погода з дощем і невпинний дощ. Буває мряка або мрячка, мгичка. Це дуже дрібний і густий дощ. А ще буває злива з блискавками і громом. Під таким дощем не слід стояти, треба ховатися. Словом, дощ – це природнє явище, Надійко, котре необхідне для того, щоб у природі все розвивалося як слід. Мрррр. Надійка уважно слухала Білосніжку і зрозуміла, що кожне явище у природі і кожна пора року є необхідністю. Дощик прекрасно, веселка казково. Але коли після дощу визирає яскраве сонечко, воно стільки радості приносить усім нам. І кожна пора року, чи то сніг, чи то весна, коли все розквітає, чи золотава осінь, кожна пора року має свою красу, за якою нам слід спостерігати. І найголовніше, кожне з явищ має свою природу речей. І щоб знайти відповіді на усі запитання, слід спостерігати, читати, навчатися і слухати наш канал. Па-па, мої любі, до зустрічі! Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас.